дванадцята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Діана Славінська. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Протягом ночі була одна повітряна тривога загальною тривалістю тридцять п'ять хвилин. А напередодні ввечері військові повітряного командування «Схід» знищили два Б П Л А на півдні від Дніпра. Тим часом марафон на протезах завершено. Ветерани Сергій Храпко та Олександр Швецов зустрілися, йдучи один назустріч одному з Києва та Житомира. Вони подолали відстань у сто двадцять кілометрів не за сім днів, як планували, а за п'ять. Хода благодійна. Вояки збирали кошти на гастроскоп для військового госпіталю. Вдалося накрокувати майже три мільйони гривень. Водночас ветерани встановили перший рекорд в Україні та світі з довгої ходи людей на протезах.
Вони це зробили. Вони тепер йдуть разом.
Лікарі травматології кожен день стикаються з безліччю найрізноманітніших травм своїх пацієнтів. З початком війни їм часто трапляються складні і важкі випадки у військових. У Всесвітній день травматолога наш наступний сюжет про дніпровського лікаря.
Степан з династії лікарів. Вже двадцять п'ять років він працює травматологом в одній з лікарень Дніпра. Розповідає, з початком війни навантаження зросло в рази, бо лікують і цивільних, і військових. З деякими важкими комбінованими травмами довелося зіткнутися вперше.
По характеру, как я сказал, травм, это повреждение сосудисто-нервных пучков, это многооскольчатые переломы конечностей. В мирное время встречаются крайне редко, либо вообще не, с ними врачи-травматологи, хирурги не сталкиваются.
Травматологи протягом року проходили додаткові навчальні курси з допомоги пораненим з бойовими травмами.
Бойцы с ампутированными конечностями, с тяжелейшими травмами в подавляющем большинстве говорят, когда я смогу вернуться в строй, когда я смогу вернуться к своим побратимам, как они без меня. И мы прилагаем для того, чтобы они вернулись максимально быстро в строй, максимум усилий.
Робота лікарні під час блекаутів не зупинялася ні на мить завдяки потужним генераторам.
Благодаря администрации больницы, благодаря администрации города мы обеспечены бесперебойными источниками питания. Ни рентген-кабинет, ни работа операционных не останавливалась ни на минуту. Мы блокаут именно в больнице, мы, честно говоря, даже не почувствовали.
У теплий період року зростає кількість пацієнтів з переломом щиколотки та з травмами після падіння з висоти.
Сейчас увеличилось количество резаных, колотых ран в связи с тем, что Потеплело, ну, можно сказать, и люди вышли на приусадебные участки.
Усі пацієнти отримують якісну медичну допомогу, і лікарня забезпечена всім необхідним.
З точки зору професійності і якості виконання роботи цим фахівцем надзвичайно задоволений. Плюс те, що бачиш такі чудові умови в цьому медзакладі, це радує навіть попри те, що на сьогодні непрості часи.
Сьогодні ті, хто ставить людей на ноги, відзначають своє професійне свято.
Комфорт для всіх. У Дніпрі на одній з внутрішньоквартальних вулиць яма стала справжньою перепоною руху. Жінка не могла вільно гуляти зі своїм сином, який пересувається на візку. Вона звернулася по допомогу у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана. Очільник громради оперативно направив заявку до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Історію про те, як громадськість та місцева влада розв'язали чергову проблему, дивіться далі. Пані Олена все життя мешкає на проспекті Богдана Хмельницького, сорок. Жінка вкладає власні зусилля у комфорт жителів будинку, доглядає клумби та висаджує квіти. Проте не усі роботи їй під силу, тож звернулася до телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана.
Мій син пересувається на візку, і тому ми ну, користуємося, не користуємося громадським транспортом, тому що не завжди можна туди потрапити. І ми зараз тепло, і ми гуляємо на візку. І звідси ми вирушаємо до дванадцятого кварталу, там є міський ринок, і ми там здійснюємо покупки і прогулюємося.
Нещодавно на звичному для Олени і її сина маршруті утворилася яма. Оминути її з візком було неможливо. Геннадій Корбан оперативно направив прохання дніпрянки про допомогу до відповідних департаментів та міських комунальних служб. Проблему вирішили за лічені дні.
У нас це єдина можливість пересуватися на дванадцятий квартал до ринку. Більше там тротуару немає. <laughs> І тому ми маємо можливість і прогулюватися, і їздити в магазини.
Олена не вперше звертається по допомогу до телеграм-каналу Геннадія Корбана. Нещодавно у їхньому дворі встановили вуличне освітлення.
Тут жах був. Увечері тут був жах. Освітлення було тільки біля під'їздів, але вони ж ну, невеличкі, те саме, Радіус освітлю- освітлювали. А зараз у нас повністю освітлений двір. От повністю. І ми спокійно до дванадцятої, до комендантської години, ми спокійно можемо користуватися, поливати квіти, просто відпочивати і насолоджуватися теплом.
З проблемами дорожнього покриття чи відсутністю вуличного освітлення до голови громадської ради звертаються нерідко. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях. У Дніпрі стартувало дослідження кладовища військових вермахту, яке ховали на території одного з лікарняних закладів у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках. Подробиці у наступному матеріалі.
У Дніпрі стартувало дослідження кладовища військових вермахту, яких ховали на території одного з лікарняних закладів у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках. Чітку геолокацію поховання вдалося встановити на початку цього року. У кінці квітня виконком Дніпровської міської ради прийняв рішення щодо дослідження території колишнього кладовища. За словами головного спеціаліста управління з питань охорони культурної спадщини міськради Станіслава Моїсеєнка, поки що рано говорити, чи залишилися на території кладовища рештки воїнів вермахту.
У квітні поточного дозвіл був отриманий на підставі офіційного звернення німецької спілки, яка опікується німецькими похованнями часів Другої світової.
Дослідження проводять пошуковці з Києва, які мають відповідні домовленості з Федеративною Республікою Німеччина. Зараз вони проводять шурфування для встановлення того, чи збереглися захоронення військових вермахту.
Є інформація, проводимо пошукові дослідження, тобто зондування на виявлення німецьких поховань.
Якщо в процесі проведення робіт рештки військових виявлять, вони будуть ексгумовані та вивезені за межі Дніпра.
Без абрикос у цьому році жовтобоких плодів вже не дочекаємося. Принаймні на більшості присадибних ділянок садівники їх не побачать. Виною цьому підступний грибок, який нищить дерева. І якщо вчасно його не виявити, розпрощатися можна не лише з врожаєм, а з цілим абрикосовим садом. Звідки ця капость і що вдіяти, аби урешті отримати рясні врожаї, у садову проблему з абрикосовим присмаком занурилася Тетяна Заєць.
Абрикоса каліровка з цієї першої абрикоси.
На власній присадибній ділянці пані Люба демонструє світлину із великим врожаєм абрикос і намагається пригадати, коли ж так рясно вродило дерево.
Врожай десь тисяча, ні, дві тисячі перший рік.
Це практично двадцять років тому. Таких врожайних років на пам'яті завзятої дачниці небагато, говорить, дерево, висаджене у дев'яності роки, було не надто родючим. Здається, і цьогоріч буде таким, скаржиться жінка.
Взагалі морози заважали. Весь час тільки вона цвіте, ми радуємося, цвітів, квітів, квітів багато, але ж врожаю мало. Інколи дощі мішали, ну дощі якось були менше. От в цьому році це просто жах.
Моніліоз. Для фахівців доволі неприємна, а для обивателів незрозуміла назва, але це і є той самий шкідник, який чи не щороку вражає наші абрикоси. Грибок настільки підступний, що якщо вчасно не втрутитись, можна втратити не лише плоди, а й цілі здорові дерева.
Бачите, після першої хвилі обмирання листів починається відростання пазушних і запасних бруньок.
Відомий дніпровський ботанік Анатолій Кабар звертає увагу на те, як виглядають абрикосові дерева після ураження моніліозом. З погляду, наче опік. І виною тому холодна та волога погода у період цвітіння.
Сумарно позитивні температури з'являються тільки десь посередині травня місяця. І, відповідно, нехватка тепла і в комплексі, особливо з дощливою погодою, з сильними дощами, призводить до того, що починають взагалі розвиватися активно грибкові захворювання.
Передумова розвитку цього шкідника – відсутність обробки фруктових дерев на присадибних ділянках, а її слід проводити чотири рази на рік.
Все-таки в нас є абрикос, і ми не на словах гарні господарі.
Фермер Іван Ярмолюк нахиляє тонку гілку, щільно обвішану зеленими плодами.
Це все сортове. От, це врожай абрикоси двадцяте вересня.
В експериментальному господарстві Івана Савича і абрикоси, і черешня, і яблуні. Це європейські сорти, стійкі до різних шкідників. Їхнє вирощування, додає фермер, передбачає три основні правила.
Це в першу чергу сорти і підщепи, комбінація. Це обов'язково слаборослі дерева. От, це краплинне зрошення, в якому подається вода і в той чи інший період живлення. І третя складова – це шпалера. Шпалера – це система опор, стовби, дріт.
Дерева слід пильно доглядати, додають фахівці. Обробка від шкідників обов'язкова, так як і своєчасна обрізка. Усе це створить підґрунтя для гарного врожаю, навіть попри різні примхи природи.
Відчуй рідне місто. У Дніпрі презентували каталог для мандрівників. Там можна побачити топ закладів міста, цікаві арт-об'єкти, а також парки та сквери. Він зробить перебування туристів у Дніпрі комфортнішим, адже містить описи місць для відпочинку та дозвілля, ресторації, локацій для креативних та яскравих фотографій та багато іншого. Як створювали каталог та де його знайти, далі у сюжеті.
Дивіться, друзі, проект «Відчуй Дніпро» запускає каталог «Відчуй Дніпро». Це такий унікальний Сайт, на якому розміщені взагалі всі туристичні об'єкти Дніпра.
У Дніпрі відбулась презентація унікального електронного каталогу «Відчуй Дніпро» для жителів та гостей міста. Він зробить перебування туристів у Дніпрі комфортнішим, запевняють розробники.
Для того, щоб обрати топ ресторанів і барів і кав'ярень, ми провели опитування на наших сторінках і визначили п'ять ресторанів, п'ять барів і п'ять кав'ярень, які ми розмістили в топ. Це на один місяць. Через місяць ми цей топ оновимо і може будуть нові ресторани і кав'ярні.
До розробки долучилися і гіди Дніпра. Підготовка електронної версії тривала два місяці.
Мені дуже подобається, що там є можливість обрати собі гіда. Такої можливості раніше, раніше не було. І тому зараз кожен може зайти, вибрати, подзвонити, замовити. Це дуже добрий розвиток туризму для нашого міста.
Ініціаторами виступила молодь Дніпра, а саме громадська організація «Хелпери Дніпра» та засновники проекту «Відчуй Дніпро». Проект стане у нагоді і внутрішньо переміщеним особам.
Проект розроблений саме молоддю Дніпра. Це в першу чергу мене тішить, тому що ініціатива, яка починалась з міні-скульптурок бронзових у місті, і стала дуже відомою, в принципі, як для країни, так і, я думаю, для Європи. Зараз вона має таке продовження в електронній збір, збірці, потім буде друкована версія.
Каталог доступний на сайті «Відчуй Дніпро».
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання та водовідведення не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явилися проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят вісім звернень дніпрян. І про роботу транспорту: трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло сто тридцять вісім одиниць рухомого складу. За добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло п'ятсот п'ятдесят два виклики. І до приємних подій: у Дніпрі за минулу добу на світ з'явилося вісімнадцять дітей, п'ять дівчаток та тринадцять хлопчиків. На цьому завершується основний блок нашої програми. Втім, не перемикайте, адже вже за мить ми поговоримо із гостем у студії.
Сьогодні до нас завітав Святослав Ткаченко, директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Вітаю!
Вітаю.
Тож, знаємо, ви сьогодні черговий по місту, і давайте з першої локації розкажіть, що це було, що бачили.
Мгм. Е, Доброго дня. Е, Сьогодні я був е, на лівому березі, відвідав багатоквартирний будинок, це п'ять поверхів, три під'їзди. Е, В даному багатоквартирному будинку була аварійна ситуація, пов'язана з електрикою е, в кожному з під'їздів, три під'їзди. Е, Голова О С Б Б звернувся до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, так як були постійні скарги від мешканців даного будинку на електрику. Е, Ми її вислухали, прийняли всі необхідні документи, заявку на дві тисячі двадцять третій рік. Е, І у цьому році вже провели аварійне, е, усунення аварійної ситуації, пов'язаної з електромережами. Я поспілкувався з головою, вона показала, що було замінено, також поспілкувався з під-, е, з підрядником, який виконував ці роботи. Вони зазначили, що роботи були виконані швидко, охайно, якісно. Мешканці багатоквартирного будинку дуже задоволені, тому що раніше були проблеми з електрикою, е, вигорали автомати. Мені показали саме той автомат, який там, у тому числі вигорів, та інші автомати. Е, Були замінені автомати, була замінена проводка, е, все якісно та дуже добре.
І друга локація.
Да, друга локація вже вона була на правому березі міста Дніпра. Е, Це десятиповерховий багатоквартирний будинок. Е, В ньому була аварійна ситуація, з-, пов'язана з сантехсистемами. Е, Мені показали, що саме було замінено. Це було замінено у котельні, е, фланці, які вийшли з строю, і необхідно було для усунення тої чи іншої аварійної ситуації фактично перекривати повністю будинок, е, для того, щоб провести аварійні ремо-, ремонти. А В даному випадку роботи були проведені, е, завдяки департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради в стислі терміни, дуже з якісним обладнанням. Голова О С Б Б показав мені, що саме було замінено, і, е, ті деталі, які були замінені, тому що він, вони дійсно вийшли з строю. А також ми спуска-, спускалися до підвального приміщення, де також мені показували, які саме елементи були замінені і їх, е, е, причини необхідності заміни.
Щодо підсумків вашої роботи за останні два тижні, яка була діяльність вашого департаменту?
Так. У дві тисячі двадцять третьому році у нас понад п'ятсот тридцять три заявок для усунення аварійних ситуацій, які наявні в багатоквартирних будинках у нашому місті. А наразі ми проводимо, а, аналіз цих заявок, проводимо дефектування, а, пов'язане з, а, покрівлею, з електрикою, сантехнічними системами, а, та проводимо поточні ремонти, усунення цих аварійних ситуацій. А, наші спеціалісти постійно консультуються з головами О С Б Б, головами Ж Б К щодо надання їм роз'яснень з тих чи інших питань.
Зрозуміло, дякую. І також знаємо, що для активних голів правління та мешканців О С Б Б та Ж Б К оголошено курси. Розкажіть, будь ласка, більш детально, коли буде оголошено дати, спікери, теми.
Мгм. Дякую. Е, ми на, ми на наступному тижні плануємо оголосити точні дати е, проведення зазначених курсів. Е, Приблизно це е, кінець травня, початок червня е, місяця. На зазначених курсах е, будуть підніматися основні питання, які необхідні е, для того, щоб належним чином керувати багатоквартирним будинком. Е, Як вже зазначив, до нас, до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради звертаються активні мешканці багатоквартирних будинків та просять надати роз'яснення з тих чи інших питань, які виникають у багатоквартирному будинку. Саме для цих питань, е, ми, усунення цих питань, ми проводимо ці курси е, для того, щоб е, активні мешканці багатоквартирних е, будинків, е, голів правління, О С Б Б, Ж Б К мали можливість отримати нагальну інформацію, яка є необхідним для е, управління багатоквартирним будинком. Це, зокрема, юридичне питання, е, питання, пов'язані з фінансовими, питання щодо прибудинкової території е, та багато цікавого.
Зрозуміло, дуже корисні курси, на мій погляд. І також знаємо, що у Дніпрі за програмою нещодавно змінилися умови для капітальних ремонтів ліфтів. Розкажіть, власне, чого торкнулися ці зміни?
Так, е, раніше для того, щоб провести капітальний ремонт ліфту е, в багатоквартирному будинку і приймати участь у програмі співфінансування, необхідно О С Б Б було сплачувати двадцять п'ять відсотків від загальної вартості е, робіт щодо капітального ремонту ліфтів. В цьому році міська влада е, побачила необхідність змінити цю програму, е, і наразі О С Б Б, Ж Б К, О К Ж Б К сплачують лише десять відсотків від загальної вартості капітального ремонту ліфтів. Інші дев'яносто відсотків сплачує місто.
І коли, власне, починаєте, розпочинаєте роботи з капітальних ремонтів ліфтів?
А, Наразі було подано а, понад сорок заявок на капітальний ремонт ліфтів в О С Б Б, Ж Б К, О К Ж Б К. А, Ми вже плануємо провести перші ремонти, почати проводити в кінці травня. А, Наразі проведені всі необхідні роботи щодо збирання всієї необхідної документації для проведення подібних капітальних ремонтів.
Щодо адресних показчиків, скажіть, чи планується зміна їх у місті і чиїм коштом це буде відбуватися та яка актуальність змін показчиків для містян?
Так, е, наскільки мені відомо, наразі необхідно замінити більше дев'яти тисяч табличок, тому що було перейменування е, е, радянських найменувань, з російських найменувань вулиць, е, перейменовано понад п'ятсот вулиць, і наразі необхідно для того, щоб мешканці е, нашого міста та м, мешканці інших міст мали змогу орієнтуватися в, по нашому місту, змінити ці адресні показчики. Е, в- На тих вулицях, де були змінені е, назви, е, місто е, з- вже робить дії щодо замовлення цих адресних показчиків, і вже наприк- наприкінці літа будуть встановлені ці нові адресні показчики.
Якщо ж адреса не змінювалася, але показчик вже так не відповідає дизайн-коду міста і містяни хочуть його змінити, що можна зробити у цьому випадку?
Так, дійсно, місто розробило дизайн-коди для того, щоб мешканці міста мали змогу орієнтуватися в нашому місті по адресним показчикам. Для того, щоб О С Б Б, Ж Б К або інший багатоквартирний будинок самостійно змінив ці адресні таби-, показчики, останні мають змогу для отримання дизайн-коду звернутися до Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, і наші співробітники залюбки нададуть їм всю активну інформацію і необхідну для того, щоб це самостійно зробили останнє.
Програма співфінансування, як вона зараз працює та чи можна вже подавати заявки на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Як вже зазначив, у дві тисячі двадцять третьому році було подано більше п'ятсот тридцять три заявок для усунення аварійної ситуації, пов'язаної з покрівлею, з електрикою, сантехсистемами, там, з ліфтовим обладнанням тощо. А наразі мешканці багатоквартирних будинків мають змогу через голову О С Б Б, голову Ж Б К, О К Ж Б К звернутися до департаменту для надання голові О С Б Б, голові Ж Б К, голові О К Ж Б К, надання роз'яснень, які саме документи необхідно підготовувати на дві тисячі двадцять четвертий рік. І вже зараз такі звернення дійсно є, приходять до нас, до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради активні голови, запитують, і наші співробітники надають вичерпну інформацію, які саме документи необхідно підготувати, що необхідно зробити для того, щоб приймати участь у цій програмі, програмі співфінансування там сімдесят п'ять на двадцять п'ять на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Зрозуміло, дякую. Наостанок хочу запитати дуже важливе питання щодо опалювального сезону. Скоро починається літо. Підскажіть, коли треба починати підготовку?
Мгм. А я вважаю, що саме в літній період час проводити підготовку до наступного опалювального сезону. Необхідно, по-перше, зробити промивку системи, зробити випробування щодо гідро випробувань, за можливістю утеплення системи. А також підготувати акт підготовки до опалювального сезону, який необхідно підписати у теплопостачальника.
Дуже вам дякую. Дякую, що завітали до нас і поділилися корисною інформацією. На цьому все. Дякую, що були з нами. Нагадаємо, сьогодні нашим гостем був Святослав Ткаченко, директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і наші спецпроекти, ку ар-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зник з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Залишайтеся з Дніпро Ньюс, аби завжди бути в курсі актуальних подій. І до зустрічі!